Що означає слово «Русь» та звідки воно походить? Якщо ми подивимось на різні країни Європи, до прикладу Франція, то її назва походить від племені франків, які завоювали Галію. Британія походить від назви племен бритів, які також переселяються на її острови і їх завойовують. А ось Болгарія походить від кочових булгар, які приходять на їхні території і там осідають. Відповідно, поняття Русь і слово Русь, воно також має свої теорії і при цьому різне значення. Перша згадка саме про русів датується вісімсот тридцять дев'ятим роком. В бердинських аналах розповідається про те, що руси прибувають до візантійського імператора для того, щоб нібито з ним підписати якісь союзні угоди. Але якщо більш детальніше подивитись на це джерело, то стає зрозуміло, що роси, да, вони не шукають дружби, а є розвідниками. І що росі в цьому джерелі ототожнюють із свеонами, тобто зі шведами. Якщо з давньоскандинавської виводити слово «Русь», то ми дійдемо до кореня «рос», що означає судноплавання чи гребля. Також людність, яка проживала на території тодішньої Фінляндії, шведів часто називала роуці. Відповідно, за цією теорією ми стає зрозуміло, що саме від цього слова, да, від цього гребля судноплавання і походить дана назва Русь. Це з точки зору нормандської теорії. А також є дослідник Омель Пріцак, який виводить назву Русь з кельтського слова «рудгені». Тобто в німецьких діалектах слово «рудгені» воно трансформувалося в слово «рузі», що за Омелем Прицаком означало фрігійських купців, які оселилися на Волзі, утворили своє політичне об'єднання, яке згодом переросте в державу русів. І остання теорія, останнє положення – це слов'янське походження. Логіка його була наступна. О, оскільки після великого переселення народів сарматські племена, вони починають асимілюватися, да, виходити з, сходити з політичної і історичної арени, і, відповідно, одне з них, це плем'я Роксолан, вони якраз знаходять собі притулок в середньому Подніпров'ї, сюди вони переселяються, і слово «Русь», воно походить від кореня «рокс», що означало престижні, престижність серед племен, а також означало слово «світлий». На сьогоднішній день Росія, да, вона, як правило, часто привласнює собі назву Русь, вважаючи, що це їхня назва. Да? Насправді це зовсім є не так, оскільки українська середньовічна держава, Київська Русь, вона є українською державою. Ніякого відношення до Росії вона не має.
Росія ж, в свою чергу, намагається таким чином вибудовувати свою політику і пропаганду для того, щоб, знову ж таки, осідати на наш мозок, да, і доводити нам, що ми якісь не такі, що, як вони кажуть, нас потрібно визволяти і так далі. Це все є пропаганда ворога і, відповідно, його зброя. Наша зброя – це допомагати своїй армії і це розуміти це, да, що ворог буде це використовувати. Тому, коли запитують, Русь – це чия держава, звісно, це українська держава, оскільки розмовляли нашою мовою, да, і так далі. Можна велику кількість аргументів навести. Але головне в тому, що ми це розуміємо. Тому саме головне сьогодні – це допомагати, звісно, своїй армії.